Привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та, звичайно ж, підписуватись на мій канал. Я буду дуже вдячна вам за це. Ви бачите, я просто в своїй домашній футболці. Чесно, в мене не було абсолютно настрою вдягатися, чи, верніше, я брешу, верніше, я вдягнулася гарно, я виставила світло, в мене навіть була класна картинка, але я не почувала себе так, як мені хочеться. Просто на передню камеру знято, можливо, десь неякісно. Я впевнена, що буде чути звуки літаків, сусідів, які отут наді мною роблять ремонти. Я впевнена, що буде сусіда чути звідси, який постійно курить травку і слухає музику без перестанку і в дванадцятій ночі, і, і в будь-якій порі дня. Тому я одразу вибачаюся за всі незручності. Я вважаю, що потрібно так і робити по тій причині, що якщо ми будемо чекати ідеального моменту, то, по суті, ніколи його і не настане. Тому знімаємо з того, що є, і бажаю вам хорошого перегляду. Темою сьогоднішнього подкасту я обрала ментальне здоров'я американців, а також людей, які тут народилися, так як ви знаєте, що в Америці багато емігрантів і людей, які емігрували вже дуже давно, але потім створили свої сім'ї тут в Америці і народили дітей, і виховують вже їх за тими мірками та стандартами, якими виховуються діти в Америці. Я маю на увазі діти, які вже потім вчилися в школах, чи почали ходити в дитячі садки спочатку, потім в школах, потім в коледжах, університетах і тому подібне. Я вважаю, що ментальне здоров'я дуже важливе для кожної людини, і кожен з нас повинен про нього піклуватися, так само, як і про фізичне здоров'я. Зараз дуже багато платформ онлайн, різних пабліків чи груп, в яких ви можете знайти собі психолога, а також допомогу, якщо вам це потрібно. Так як я сказала, зараз в інтернеті можете знайти багато чого, і, на жаль, це як багато позитивної, так само і негативної інформації. І часом і часто нам потрапляють ролики чи якісь відео, які ми б не хотіли бачити, але ми все одно їх бачимо. І з одної сторони це погано, з іншої сторони це все-таки добре тим, що люди ознайомлені, що відбувається у світі. Діло в тому, що на даний момент я почуваю себе досить незахищеною і в не зовсім безпеці, будучи і живучи в Америці за тих чотири роки, які я вже тут. Коли я була в Штатах перший раз, жила в Нью-Йорку на каучсерфінгу в одного українського хлопця, який мені, можна сказати, на дві ночі просто дав диван заночувати, то Він мені на той момент сказав, що Нью-Йорк – це найбезпечніше місце на світі. І на той момент, коли я їздила по Нью-Йорку і гуляла весь день сама, там просто кожну вуличку обходивши, ну, звичайно, що я ходила по центральних вулицях, тобто я не ходила по якихось закулках сильних, але все ж таки зі мною також нічого не трапилося. В дванадцятій ночі я спокійно їхала в метро і, відповідно, почувалася досить безпечно. Тому, коли я приїхала другий раз в Штати, і коли я бачила в метро, в автобусах накурених людей, бачила наркоманів різних, яких вживають або коляться на ходу, в яких були приспущені штани, як би це не звучало, які десь могли лежати чи якось прийняти дивні пози і поводитися дивно, то я себе відчувала просто як у фільмах жахів. Там побачила багатьох людей, які залежні від чогось або які просто живуть на вулиці. І, відповідно, мені на той момент було дуже страшно, і я розумію, що це дуже небезпечно. У період, коли я працювала і вчилася в Варшаві, зі мною ніколи нічого не траплялося. При тому, ну, я не можу сказати, що там не було безхатьків. Там були безхатьки, але не в такій кількості, і вони виглядали не настільки, як в Америці, можна сказати. От я просто чітко, я не знаю, як це описати, але в мене було враження, що це був фільм жахів, і ці люди — це як зомбі. І я просто між ними, в мене враження, що всі збожеволіли, і я, типу, <laughs> між ними ще якби при своїй пам'яті. Якщо порівнювати виховання, також дисципліну між американськими дітьми та українськими, чи там європейськими, то, як на мене, американці все-таки є більша вседозволеність, а наших дітей більш виховують в такій строгості, в такому, в такій призмі, що от цього не можна, того не можна. Тобто нашим дітям багато чого забороняють, навіть деколи не пояснюючи чому. І десь, звичайно, це погано, тому що після цього дитина не до кінця впевнена в собі і не завжди дозволяє собі потім в житті робити певні вибори, які би вона хотіла, працювати там, де вона хотіла, тобто вона залежить від думки суспільства і тому подібне. В Америці трішки діє навпаки, дітям більш все дозволеніше, вони більш вільні у самовираженні, в емоціях, в проявленні, і це також грає як в плюс, так і в мінус, тому що е, при цьому, що ти більш відкритіший, більш емоційніший, е, все-таки немає як такої структури і стержня, і Не всі, звичайно, діти, але в більшості вони не розуміють потім до кінця, що їм можна, що забороняється, що є прийнятним, що є неприйнятним. Також я би сказала, що в роботі пізніше вони досить не стресостійкі. Я розумію, що в нас діти там в тому самому чотирнадцяти-п'ятнадцятирічному віці пробували і алкоголь, і там виходили на якісь вечірки і тому подібне. Якби я нікого не кажу, що хтось святий, хтось не святий, але все-таки тут, в Америці, більше поширене вживання трави, більше поширені наркотики. Знову ж таки, це все дозволеність, що дитина цим займається. І часто батьки цього особливо не контролюють, і школа так само. Тобто ви бачите, що багато підлітків вживають певні речовини, при цьому тут неможливо батькам щось сказати, так як, наскільки я знаю, дитина може написати відмову від батьків і там пожалітися і сказати, що, наприклад, там її ущемляють у чомусь, і якби, що вона не хоче, щоб батьки були якби опікунами чи виконували свою батьківську роль. Я розумію, що це вже йде мова про такі, як то крайності, коли вже або сім'ї досить такі неблагополучні, або йде мова про не зовсім в школи хороших рейтингів, але все ж таки це досить часто трапляється в Америці, і навіть тут я живу... Що за мухи? І навіть тут я живу, наприклад, в своєму будинку, і в мене сусідка полька, яка сюди іммігрувала ще будучи молодою, одружилася, створила сім'ю. Її син, який вже народився тут, який вже вважається американцем, він пішов до школи і, на жаль, з якогось чотирнадцятого-п'ятнадцятого року свого життя він почав вживати наркотики, почав курити траву, потім це все переросло в досить якби важку степінь, і на даний момент він мій, він мій є ровесник, але він виглядає, ну, на років двадцять старше. Він виглядає людиною, яка є безхатьком і постійно вживає наркоту, при тому, що, при тому, що в нього була хороша робота, надавала робота машину, він живе, по суті, своєю мамою, там, батьками, які, в принципі, також не є там суперзабезпеченими, але на мінімальні потреби якби людині вистачало би. Тобто просто він пішов поганим шляхом і ступив не, не на ту дорогу, і зараз йому вже дуже важко з ній, з неї вибратися. І діло в тому, що я говорила з його мамою, і вона говорить про те, що вона нічого з цим зробити не може, тому що в Америці це діє так, що він сам повинен звернутися в відповідні служби і попросити про допомогу. Якщо він сам не звертається, то це означає, що він допомоги не потребує. І навіть якщо він там безперервно кожного дня колить себе чи вживає наркотики, то мама з цим зробити нічого не може.
Бо як тільки вона викличе службу і вони приїдуть, а він скаже, що він їх не потребує, вони не мають права його забирати. Якщо у вас є дитина, яка ходить тут до школи, розкажіть про свій досвід і розкажіть, як це все насправді відбувається. Мені дуже цікаво почути також вашу думку, можливо, я помиляюся, що з цього раннього віку починаються проблеми з психічним здоров'ям по тій причині, що у дітей немає рамок і вони, відповідно, роблять те, що їм заманеться. І стають десь, можна, в якийсь мом-, можна сказати, в якийсь момент не на ту дорогу, і з тієї дороги їх важко викарабкати, так як батьки не мають як такого впливу і нічого сказати не може. І я вважаю, що саме через це багато вже дорослих людей, які виросли і які вже живуть своє самостійне життя, вони пізніше в, в дорослому житті стикаються з якимись проблемами емоційними чи стресовими, і вони не можуть цього пережити самостійно чи, чи якось, я не знаю, справитися з цим, тому що у них немає стержня, витримки і якби такої сили волі, щоб це перейти. Чому я так говорю? По тій причині, що, наприклад, працюючи з однією дівчиною, вона мені розказує про те, що вона живе з мамою та з братом. Мама виганяє брата за те, що він вживає відповідно травку чи наркотики і забуває часом закрити будинок. Через це в них не раз ставалися випадки, коли будинок був відкритий і, можливо, хтось міг туди проникнути. В цієї дівчини є певні проблеми зі здоров'ям, я точно не пам'ятаю, вона просто розказувала мені ці медичні терміни на англійській, я їх не до кінця всіх там зрозуміла, але в неї є, в неї є певні якісь проблеми е, саме зі здоров'ям, які вона, по суті, вирішує також вживанням трави, через те, що вона говорить, коли вона вживає цю траву, їй стає набагато легше і вона не концентрується на больових відчуттях. Це те, що вона мені сказала, ми з нею спілкувалися місяць тому, тому, знову ж таки, факти. Типу, я не вигадую цих історій. За стіною в мене живе мій сусід, якому років, щоб не збрехати, ну, сімнадцять. Я, наскільки знаю, те, що тато вже помер, а мама, відповідно, купила йому цю квартиру. І можна сказати, по словах, там, хто мені це розказував, що здихалась його через те, що він безперервно е, курить траву і нічим в житті не хоче займатися. І це так і є, тому що, будучи вдома, я чую двадцять чотири на сім, людина за стіною е, курить, тому що запах є відчутний, він кашляє при цьому постійно, е, слухає музику, до нього приходять друзі, дивиться якісь фільми, тому що тут за стінами, на жаль, все чути. І, відповідно, я розумію, що швидше за все він не працює, гроші отримує, може, все ж таки знову ж від мами. І якби це знову ж таки ще одне підтвердження, що Якби в людини, по суті, все є, йому купили там житло, йому дали це, йому дали то, він просто міг йти вчитися, але він обрав такий шлях. І ясне діло, що це я знаходжуся зараз між таким контингентом, тому що я тільки сюди приїхала, і мій, як то кажуть, моя спроможність жити в хороших е, умовах, в хороших апартаментах, ну, в мене рахуються хороші апартаменти, але все ж таки це не є якийсь суперрайон, щоб, як то кажуть, подивитися от на іншу, на іншу сторону, які там живуть інші люди з більшим достатком і з кращою освітою. Тобто наразі мене оточують саме такі люди, але я не хочу сказати те, що я живу в якомусь гадюшнику і, типу, тут самі такі, ну, типу, що тут живуть наркомани і тому подібне. Ні, це не так. Тобто будинок є нормальним, тут є, тут живе багато поляків і українців, і також інших національностей, але при цьому, при цьому ось такі випадки. І це не, не поодиночні, таких випадків дуже є багато. Повернемось навіть до тих фактів і до того, скільки взагалі в Америці є е, зафіксовано того, що е, була стрілянина в школі, що якийсь е, старшокласник взяв пістолет, прийшов до школи і почав всіх стріляти, чи там вже людина, яка, чи вчитель, наприклад, чи хтось інший, чи в супермаркетах когось постріляли. Багато ситуацій, коли в сім'ї, наприклад, е, типу така сім'я, все круто, і тут чомусь чоловік чи жінка беруть якусь зброю і також вбивають свою сім'ю. Дуже багато фільмів, заснованих на реальних подіях, коли е, був якийсь маньяк, психічно хворий, який, який е, заманював до себе дітей в, додому, в підвал і потім їх вбивав. Е, недавно дивилася фільм так само на реальних, на реальних подіях в вісімдесятих роках, з вісімдесятих, з вісімдесятих років по дві тисячі третій рік, тобто майже двадцять років, е, людина, яка працювала медбратом, е, підливала в людям в капельниці відповідні якісь там ліки, які їх приводили до смерті. І це засновано на реальних подіях, і там жертв багато. Я не говорю про те, що в Європі такого немає, я не говорю, що в Україні таке не трапляється, але чомусь саме в Америці це відбувається досить часто. Останній випадок, який шокував всіх і про який я не хочу дуже сильно говорити, про це потрібно говорити, але все-таки я не хочу хайпувати і робити на цьому якісь перегляди, чи я розумію, зараз це все дуже свіже і взагалі сім'я була проти того, щоб поширювати ці відео, але всі знаєте цей випадок, який трапився в Шарлотті в Північній Кароліні, коли на дівчину напав цей псих, темношкірий афроамериканець, який е, зробив їй три ножових поранення і після того просто пішов крізь вагони і говорив про те, що типу I got this white girl. Е, знову ж таки, чи Трактувати це як те, що це щось пов'язане з расою чи тому подібне, ніхто цього не знає. Явне діло, що ця людина була психічно хворою. Попри те, що вона була психічно хворою, її відпускали постійно на волю. Я співчуваю родині і вічна пам'ять Ірині, але я зараз навіть коли говорю, мені моторошно, тому що коли я побачила це відео, я до цієї пори не можу відійти. І мені реально зараз дуже навіть страшно спати вночі. І в мене дуже сильно піднялася тривожність, тому що в мене враження, що от така ситуація може трапитися з будь-ким, і ти ніде не захищений, чи ти вдома, чи ти в вагоні поїзда при людях, чи ти десь просто на вулиці. І, відповідно, я просто не раз бувала вночі і в метро, і в різних автобусах, і бачила цих людей, які є не сповна розуму. І я розумію, що ця ситуація, це просто мені багато везло. І мені багато разів пощастило, що нічого такого не трапилося, але насправді діло в тому, що цих людей ніхто не обмежує, їх ніхто ніде не закриває, вони продовжують вільно пересуватися по містах, по автобусах, вони часто пересуваються або ночують в метро, і від... ніхто ними не займається абсолютно. Тобто ці люди є небезпечними для інших цивілізованих людей. Я розумію, що в більшості зараз хтось напише, що типу я знову ж таки узагальнюю, що знову ж таки це може трапитися будь-де, просто ти не читаєш новини, які відбуваються і в Азії, і десь там в Європі, і десь на Балі, де ти не хочеш. Ну, типу, це може трапитися будь-де, і маніяки, як існували, так і існують. Просто зараз на даний момент ці історії, вони більш популяризуються тим, що інтернет розповсюджує їх і їх викидають в ті самі Інстаграм, в Трендс, і люди дуже швидко це все розносять. Відповідно, навіть якщо ви не хочете бути проінформованими на рахунок цих ситуацій, вони все одно будуть спливати, і ви все одно будете про це знати. Але діло в тому, що так як я живу тут в Америці, і так як я до цього жила в Варшаві і до цього в Україні, то на даний момент я вважаю, що от оцей рік, мені здається, став досить таким не те, що небезпечним. Це важко сказати, тому що і в Україні зараз небезпечно. Але я веду до того, що зараз, напевно, всюди в світі небезпечно, і злочинність, вона зросла, і ви бачите, що багато війн, багато між країнами суперечок, і це все показується людям. Тобто люди кожен день це читають, кожен день це все бачать на власні очі. І я не знаю, чи це так, напевно, і раніше було, але зараз воно все дуже популяризується в інтернетах, і ти розумієш, що ти живеш ніби в якомусь, ну, божевільному світі, тому що там вбили, там застрелили, там, там ще щось, і Типу, там війна почалася, там, там знову ж таки якісь вибухи. І ти розумієш, що ти ніде не захищений. І твоє ментальне здоров'я просто починає не витримувати це все. А я дякую всім, хто подивився це відео. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на мій канал. Всім па-па!